Туреччину сколихнули протести. Люди обурені арештом мера Стамбула Екрема Імамоглу. Він представляє опозиційну республіканську народну партію, а ще головний політичний опонент чинного президента Реджепа Таїпа Ердогана на виборах двадцять двадцять вісім. Більше про арешт, протести та внутрішню політику Туреччини. Далі.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl
Мені сумно констатувати, що жменька людей, які намагаються узурпувати волю нашої нації, використовують нашу поліцію, сили безпеки країни для злих цілей.
e, benim sevgili polislerimi, ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evimin on altı milyon İstanbullunun
Вони розгорнули сотні поліцейських перед моїм будинком. Ми протистоїмо жорстокому гнобленню. Я хочу, щоб ви знали, що я не здамся.
Це відео мер Стамбула Екрем Імамоглу оприлюднив незадовго до свого арешту. Офіційно головному супернику Реджепа Ердогана на майбутніх президентських виборах закидають корупцію та підтримку тероризму.
Böyle bir şeye gülünür sadece.
Ці звинувачення просто смішні, цього просто не може бути.
Böyle bir şey elbette ki mümkün değil. Olamaz.
Поширюється дуже багато неправдивої інформації.
Olamaz böyle bir şey. Sadece gülünür.
Ми всі слідкуємо за соціальними мережами.
Bir sürü bir kirli bilgi dolanıyor.
Та за три тижні туди викинули стільки брехні.
Bakın hepimiz sosyal medyayı takip ediyoruz.
Це все один величезний наклеп.
yirmi gündür.
Раніше Імамоглу анулювали його університетський диплом, а це є однією з вимог для балотування в президенти в Туреччині. Попри все, влада відкидає звинувачення у політичному переслідуванні опозиційного чиновника.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yargının başlattığı soruşturma ve davaları Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkilendirmek en hafif tabiriyle hadsizliktir, haddini bilmemektir.
Пов'язувати розслідування та справи, розпочаті нашою судовою системою з нашим паном президентом, це щонайменше нахабство, це незнання меж. В основі нашої країни є поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову.
Yasaması, yürütmesi, yargısıyla ülkemizde kuvvetler ayrılığı esastır.
Судова система не отримує наказів чи вказівок від будь-кого.
Yargı kimseden emir ve talimat almaz.
Називати розслідування, які проводить неупереджена судова влада, державним переворотом неправильно та надзвичайно небезпечно.
Tarafsız ve bağımsız yargının gerçekleştirmekte olduğu soruşturmaları farklı taraflara çekmek.
На знак протесту проти арешту Імамоглу у Стамбулі, Анкарі та інших містах відбулися масові демонстрації попри заборону влади. Десятки тисяч людей скандували «Права, закон, справедливість».
İstanbul'u kazanan Ekrem İmamoğlu da Türkiye'yi kazanacak.
Реджеп Таїп Ердоган, який програв Стамбул, втратить Туреччину.
İşte,
Екрем Імамоглу, який виграв вибори в Стамбулі, також виграє президентські вибори.
işte bu ruh hali, işte bu psikoloji, işte bu hazırlık.
Так думає Ердоган. Він користувався демократією, поки йому це було зручно. Та потім він зійшов з потяга демократії і приєднався до лав путчистів.
Her şeyi, geldiği her makamı borçlu olduğu
Artık iktidar yirmi iki yılın sonunda demokrasisi tükenmiş, adaleti tükenmiş, ekonomisi bitmiş bir Türkiye'yi devretmemek için elinden geleni yapıyor.
За двадцять два роки при владі наш уряд робить усе можливе, щоб не віддати Туреччину опозиційній партії. Демократія та справедливість в країні вичерпали себе. Ми повинні підтримати Екрема Імамоглу, незалежно від того, до якої партії він належить.
Hiçbir parti farkı ayrımı yapmadan hangi partide olursa olsun bunu Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmalıyız.
Тому що те, що відбувається, це державний переворот. Це протиправні дії не лише проти Екрема Імамоглу, а проти демократії турецького народу.
Çünkü bu Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir darbeden ziyade Türk milletinin demokrasisine yapılan bir darbedir.
Подекуди виступи супроводжувалися сутичками з поліцією. Під Стамбульським університетом правоохоронці жорстоко розігнали студентський протест. Та мітингарі прорвали барикаду, яку виставила поліція, і продовжили акцію.
На події в Туреччині вже відреагували в Брюсселі.
Is deeply concerning.
Арешт мера Стамбула викликає глибоке занепокоєння.
As a, a Council of Europe member that Turkey is and an E U candidate country, Turkey must uphold the democratic values, especially the rights of elected officials.
Туреччина, як член Ради Європи, а також країна-кандидат на вступ до Є С, повинні підтримувати демократичні цінності, особливо права посадових осіб, яких обрали демократично.
Вже цієї неділі опозиція обіцяє влаштувати масштабні акції протесту по всій країні. Юрій Куций, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.